Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі Йога з Марі. Мене звуть Марі, і сьогодні я підготувала для вас чудову практику дихання. Ми з вами познайомимося з найпростішим, але дуже важливим диханням, яке називається дих-, дихання йога. Цю практику ми будемо робити сидячи, тому запрошую вас присісти, може на ваш килимок, може на стілець, на диван, на крісло, можна навіть десь на вулиці присісти, де вам буде зручно. Головне, аби ми сиділи рівно. Наша голова над нашим серцем, наше серце над нашим тазом. Можна взяти собі блок або можна взяти собі килимочок, підкласти його під попу. Тоді ми будемо сидіти трошечки вище, наші колінка опустяться вниз, і нам буде легше тримати нашу спину рівною упродовж цієї техніки дихання. А, сідаємо. Чудово. Ця техніка включає в себе три основні фрагменти. Дихання животом, дихання грудною клітиною і дихання плечима. Я вас зараз запрошую зручно сісти, вирівняти спинку, закрити свої оченята і покласти ручку на ваш живіт. Декілька разів ми потренуємося дихати животом. Вдихаємо, наповнюємо живіт, видихаємо носиком і живіт скорочується. Вдих, животик наповнюється, видих, скорочується. Вдихаємо, наповнюємо живіт повітрям, видихаємо, випускаємо повітря. Ще декілька разів вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Чудово. Зараз нашу праву ручку переміщаємо на нашу грудну клітину і будемо навчатися дихати грудною клітиною діафрагмою. Вдихаємо, наповнюємо грудну клітину, розширюємо, видихаємо, скорочуємо. Вдихаємо, розширюємо, видихаємо, скорочуємо. Вдихаємо, розширюємо, Видихаємо, скорочуємо. Вдихаємо, розширюємо. Видихаємо, скорочуємо. Чудово! Зараз ми потренуємося дихати через плечі. Опускаємо ручки на коліна і при кожному вдосі будемо наповнювати і підіймати наші плечики. Вдихаємо через плечі, наповнюємо, видихаємо носиком, опускаємо. Вдихаємо носиком, наповнюємо, видихаємо, опускаємо. Вдихаємо, наповнюємо, видихаємо, опускаємо. Вдихаємо, наповнюємо, видихаємо, опускаємо. Вдих, наповнюємо, видих, опускаємо. Чудово! Повертаємося до нашого дихання. Можемо відкрити оченята. Зараз ми освоїли перші кроки для того, щоб підійти до нашого дихання йога. Ми подихали діафрагмою, животиком і нашими плечима. Зараз я попрошу покласти ручку на животик, іншу ліву ручку покласти на грудну клітину. Це потрібно нам для того, аби відчувати, як рухається наше тіло під час вдохів і видохів. Трошечки поясню це дихання. І з кожним вдохом ми будемо набирати повітря в животику, потім в грудній клітині, потім в плечах і видихатимемо через плечі, потім грудну клітину і потім животиком. Для того, щоб вам легше було зрозуміти це дихання, уявіть, що у вас є скляночка і пляшка з водою. Ми наливаємо воду в скляночку, і спочатку у нас наповнюється низ, наш животик, потім серединка діафрагма і потім плечі. І коли ми виливаємо водичку, спочатку у нас повітря виходить з плечей, потім з діафрагми і потім із нас стаканчика, з нашого живота. Чудово! Покладемо ручку праву на животик, ліву на грудну клітину і спробуємо зараз подихати разом. Я буду рахувати і направляти вас. І дихання має бути тянучим, розтягнутим, плавним. Ніби уявіть, ми так беремо мед, він так тягнеться, тягнеться, і точно так само має тягнутися наше дихання. Що я маю на увазі? Можна дихати ривчасто, а можна плавно. Нам потрібно дихати плавно. Розривчасто тут не потрібно дихати. Кладемо ручки на животик і на діафрагму і починаємо. Спочатку повністю зробимо звичайний вдих носом, видих носом.
Вдихаємо, наповнюємо животик. Раз, два. Вдихаємо діафрагму. Два, чотири, плечі п'ять, шість. Видихаємо з плечей. Раз, два, з грудної клітини три, чотири, з животика п'ять, шість. Вдихаємо в животик. Раз, два, грудну клітину три, чотири, плечі п'ять, шість. Видихаємо носиком з плечей. Раз, два, з грудної клітини три, чотири, з животика п'ять, шість. Вдихаємо животик. Раз, два, вдихаємо грудну клітину три, чотири, вдихаємо плечі п'ять, шість, видихаємо з плечей. Раз, два, грудна клітина три, чотири, животик п'ять, шість. Закриваємо оченята і продовжуємо дихати. Вдихаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видихаємо носиком раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдихаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видихаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуємо дихати самостійно, в голові рахуємо. Видихаємо, вдихаємо. Робимо останній вдох І останній видих. Чудово. Оченята закриті, кладемо ручки на колінка, робимо великий вдих носиком і видих ротом. Вдих носиком і видих ротом. І останній раз вдихаємо носиком і видихаємо ротом. Посидимо з закритими очима. Сфокусуйте вашу увагу, ваш внутрішній зір над цим простором перед закритими очима. Який він? Темний, світлий, можливо, сіренький, можливо, кольори змішані. Які кольори сьогодні переважають? Спостерігайте за цим простором, за тим, як змінюється світло, за рухом цих частинок світла і темряви. Якщо в голову приходить якась думка, впізнайте її і дайте їй піти. Ви сфокусовані на спостереження за цим простором. Дихання спокійне, просте. Повільно піднесіть ручки до грудей у намаскара мудру. Подякуйте собі за те, що присвятили цей час для того, щоб подихати, зв'язати ваш розум, ваше тіло і ваше дихання. Нахиляємо голову вниз і з великою посмішкою відкриваємо наші оченятка. Дякую вам сьогодні, що переглянули це відео, поділилися своєю енергією і приєдналися до мене у цій чудовій практиці дихання. Намасте!